Ай, у нас тут черговий не гайд, і, як можна замітити, я цього разу грав міньйонами. Я не винуватий, мене заставив чат. Поїхали побачити, як це було. Я міньйонами зазвичай не граю, я їх не люблю, і того на стрімі їх майже не буває. І ось чат інколи хоче і заставляє мене ним пограти, замовляє там білди. Цього разу вони замовили скелетонів. Але оскільки я ними не граю і не знаю, як ними грати правильно, я зробив, як я роблю. Філізі ГГ додали нам новий chest, та нове цікаве мені завжди. Того я з ним зробив цей build. Chest робить, що за fortify отримують міньйони шанс double damage а. Тільки fortify, стільки double damage а шанс. І хто у нас про fortify? Чемпіон. Тобто це чемпіон, Fortify Stacker, як можна замітити, 36 Fortify має. І сумонить скелетони. Це якщо в двох словах. Я не буду казати, що build прям вийшов супер крутий, але він вийшов робочий. Якщо якийсь професіонал міньйонський захоче його далі оптимізувати, то я впевнений, що він може бути прям непоганий. Але оскільки це мій build, то він вийшов, ну, трошки карявий. Трохи мало ХП, як можна замітити, тобто за рахунок фортіфаю плюс міньйон плейстайла я не вмирав. Хіба що там карти геть якісь обмазані були супер, не знаю, на damage моди. Так, то нормально жилось і нормально бігав карти, але все одно ХП хотілося б чуть більше, як мінімум, для убер-босів. Цей build побігав tier 17, побив уберів, то damage і defense в нього окей, але не вау. Хотілося б й того, і того чуть побільше. І ще один такий недолік у нього: в мене всі кнопки я нажимав вручну. Оферінги, десекрейти, там курси, смайти, оце все я нажимав вручну, і трошки бувало голова ламалась, і руки-крюки не могло нажати як треба. І да, як можна замітити, на екрані, коли ці міньйони починають бити боса, прям видно майже нічого. Все в прожектайлах, і дуже весело. Дуже весело, але не видно нічого. Так що да, це теж є таке. Інколи весело, а інколи хочеться і босу побачити. Вийшов окей build. Міньйончик. Я не фанат міньйонів, і це ось як я зробив build. Я його зробив, як умів. Якось так. Я кажу, якщо якась людина, яка грає міньйонами, візьметься за такого типу build, я впевнений, з цього можна зробити прям крепкий build. Я просто ось показав ідею, що є fortify, є chest, і бам-бам, і вони нормально працюють. Переходячи до мого character а вже, ось так він виглядає, достатньо прикольно. Цей chest новий, про який я говорив, це видно, що як уже в PoE 2. 3D арт прикольний і такий мені подобається. І що він робить? Він робить нам, як я вже казав, один double damage per Fortify on you. І ми через це граємо чемпіоном, маємо постійно максимум Fortify і стакаємо максимум Fortify тут.
І на гловисах юзаємо такі про максимум Fortify. І це нам дає defensive мобам на double damage. Тобто, незважаючи на те, що в мене 3,5 тисячі лайфа, що мало, 36 fortify, я вмирав не дуже часто. І якщо ще помінмаксити цей білд далі, то можна ще лайфу мати більше. Можна цей кластер на 35 ефекта класичний міньйонський мать замість армора тут life, і це ще пару сотень лайфа накине там десь на джувелах якихось більше, там ще десь більше, і до 4К спокійно можна добити. Але я на нього забив. Як можна замітити, в мене він далеко не оптимізований, бо в мене навіть ботинки без імпліситів, я просто купив і натягнув. І другий смішний момент, я це потім зрозумів, я пограв цим білдом, виключив його, подумав і подивився на цю палку, яка каже, що міньйонський base attack crit дорівнює кріту від цього веапона. Але скеле маги не атакують. Attack crit їм нічого не робить. Ця палка мені робила просто плюс 2 minion гемів. Все, це все, що вона робила. Як можна зрозуміти, я не дуже хороший міньйончик. Ну, можна було палку мати, яка, ну, скажімо, там на 20-30 more демеджа мала. Але мені і так було нормально, убербоси побились, нормально, все нормально, не переживайте. Професіонал за роботу. Так от, палку, відповідно, треба якусь іншу, там просто про minion damage, minion level, гемів, щось таке, але да. Я сказав, шапка нова моя, яка допомагає, щоб мені міньйони не так сильно не подобались. Того що одна з великих проблем міньйонів для мене те, що вони хочуть, якщо ви сумоните там, наприклад, скелетів, хочеться ще міньйончикам і Animate Guardian якогось, і спектру, яка буде щось там бафати вас, і оце все. А я це дуже сильно не люблю, коли щось додатково бігає, додатково сетапить, треба і дивитися за ними на це. Того ця шапка, яка каже, що ви не можете сумонити ніяких інших міньйонів, крім скелетів, але скелети можете в два рази більше сумонити, тобто вона робить вам double damage і робить, що не треба паритися за тих всіх інших міньйонів, я дуже довольний. Я не знаю, як краще з нею чи без неї, що наскільки там спектри Animate Guard багато дають. Я просто не хочу з ними займатися, а це, як мінімум, хороший варіант, я впевнений, з цією шапкою. Пояс стандартний міньйонський про ефект Abyss Jewel, бо пояс не так багато може давати міньйонам, а Abyss Jewel можуть давати багато, і в пояс ви тикаєте, і багато демеджа, багато всього отримуєте за це. Амулет на плюс level, анатему я використовував, це ring, який робить, що максимум curse на мобах дорівнює ваших максимум powercharge ів. І по стандарту powercharge ів 3, то це ви можете 3 курси на мобу кидати. І я кидав їм 3 курси. Одна була снайпер марка, і Weakness, і Punishment. Де це вони були? Ось. І Weakness Punishment я засупортив їх бейном, бо кнопок і так багато, як можна замітити на екрані. Я Desecrate для оферінга використовував, я смайтив, щоб баф отримувати, бо чемпіон має аура ефект, smite достатньо сильно багато дає демеджа. Graft рука кастував скіл, який бафав мобів теж, оце все.
І того кнопок вже закінчились ще Shield Charge, то я зробив Bane, щоб просто менше кнопок нажимати, і того він одну кнопку нажимає, і тут дві курси прокнули зразу на моба. Але марку у нього не можна засунути, бо він тільки для хексів працює. Того марку теж приходилось рукою кидати. І, кажу, кнопок було багато, і я путався в них інколи, але якщо все правильно нажимати, то прям замітна різниця була з тим, як неправильно нажимати. А що я ще з gear робив? Я блок зібрав, бо дефенсів не так багато, не геть мало, але да. То хотілося б avoid damage якийсь мати. І ось я взяв щит з life блоком і зібрав блока на дереві. Ми тут поряд з нодиками ходимо, блок, тут блок, тут блок просто поклікав і маю там 60-70 блока. Нормально. Відчувалось дуже приємно. Це такий от gear, кажу, палка — це смішний момент стався, інцидент, я б навіть сказав, але да. З гемів тут нічого такого, все міньйонське, там оферінги, десекрейти, смайти, нічого тут навіть показати нема, це хіба що цей Bane. Tempe Shield для блока Заур використовував, Clarity, бо mana cost був проблемою, а Eldritch Battery далеко знаходиться, ми до нього не дійдемо, то якось вирішувати, я просто mana regen знову взяв, і мені було окей. Хотілося б чуть-чуть більше, але да, як було, і Purity для avoid елементів, бо елементи бісять, резисти фіксить складно, бо уніків куча, Purity of Elements робив хорошо. Це якщо з gear гемами, дерево приблизно так виглядає, як можна замітити. Я навіть уберлабу не зробив, я просто, чесно кажучи, забув. Я взяв ефект ауру, взяв Fortify, що мені ще треба такий, і пішов. В третій лабі я взяв Катаріни нодик, який каже, що міньйони після того, як у них ХП закінчиться, ще 6 секунд б'ються. А скелети достатньо часто вмирали, на босфайтах того це було приємно, їх менше спамить треба було. Ну і вони там інколи, коли low life, то more damage робили. Хороший приємний нодик. І в ідеалі останнім нодиком оце взяти було б, це ще 15 increase damage taken. Було б, якби ви били мобів і таунтили їх. Але я не знаю. Або цей нодик, який дав би more Armor Evasion attack speed, якщо вам хотілося б. Я кажу, Уберлаба мене я якось чесно забув. А тут на дереві Fortify, Life якийсь брав, блок, і ось цей Jewel, Elegant Hubris, який дає minion damage, заміняє нодики всі в радіусі на якісь інші, тут рандомні, і можуть бути 80 minion damage, що приємно, у нас minion damage не так багато, ось знайшлось десь 3 нодика, це 240 демеджа, непогано. А так, блок-блок, міньйонські нодики. Тут навіть не знаю, що сказати. Ну, Ghastly Jewel и, бо Ghastly Jewel и дають демеджа і всього добра. Кажу, я не сильно великий знаток міньйонів, то ось такий мій варіант. Як можна замітити по вепону, я дуже не сильно знаток міньйонів. <laughs> Вийшов непоганий білд навіть. Не хороший, я не буду казати хороший, але непоганий. Tier 17 і Uber убить може, я вже це поганим білдом не буду називати. Навіть при тому, що я не можу з цього вепона, чесно. Да. Ну, єдиний нюанс, що на single target треба свапати геми, тому що на клірі треба екстра прожектайли, на single target я гіпотермію вставляв для екстра демеджа. А решта, ну, бігаєте, нічого не бачите, але все в прожектайлах, все вмирає. Було норм. Мені не то, що сподобалось, але не сильно не сподобалось, а для міньйонів це успіх для мене.
Залишу я вас тут з моїм убер-убер елдер кілом. Подивитись, як це виглядало, як я танкував, як я не танкував. Почуємось в наступному відео. Bye! 0,5 чи 1.
Exile, do something.
О боже, він в центрі. А, я зблочив шарик. Я не хотів. Ну, не планував, скажімо так. Я хочу цей шарик покласти, а шейпер не дає. Не в ту сторону. Я коли вал скелетони в сумоні, у мене починають FPS просідати раза в три. Через те, що занадто багато дерьма на екрані робиться. Наверно, можна було б їх не сумонити, але так не цікаво. А ще полагай мені, да, чому б і ні. Да. Ледь зміг вибігти, блін. Тим словом Елдера, holy shit, як же він душить. Я не можу піти Елдера закурсити і задебафить, бо мене зонить шейпер просто. У них прям teamplay був тільки що. Та й не дає пройти, дурак. Я пережив, by the way, один шарик. Я думаю, я не переживаю. У мене просто шарик летів одночасно з сосулькою Елдера. Бурулька.
Я думаю, я не переживаю. Ну ладно. Я не бачив цю атаку. Блін, так хорошо грав і один раз зафейлив і щось прям розвалився. Обідно. Угу. Угу. Угу.
My spirit is spent.
Що? Мене тільки що хтось бодіблочив. Я нажимав бігти вниз і не міг побігти вниз. Мене хтось бодіблочив. Кайф. Ну ладно. Обідно помер, міг би дезл зробити спокійно. Але ми один раз помер, і потім другий раз зразу. Ребані ці айспіри. Ну ладно. Міньйонському білду міньйонська шапка.